Ви коли-небудь замислювались, чому одні пенсіонери отримують гідні виплати, а інші – копійки, які ледве вистачає на комунальні й ліки? Причина часто не в роботі людини, а в самій формулі, за якою в Україні рахують пенсії. І тут ховається головна несправедливість. Держава бере з вас внески із повної зарплати, але потім виплачує пенсію вже зі знижкою. У цьому відео я розберу, чому так відбувається, які хитрощі закладені у формулу і що можна зробити, щоб не залишитись ошуканим. Як вираховують пенсію? Пенсія в Україні нараховується за трьома складовими: це середня зарплата по Україні за останні 3 роки, ваш особистий коефіцієнт зарплати і коефіцієнт стажу. Звучить логічно, правда? Більше працював – вища пенсія, заробляв більше – маєш право на більше. Але в реальності все зовсім інакше. Держава свідомо вводить обмеження. Наприклад, ураховується не вся ваша зарплата, а лише її частина, навіть якщо ви отримували більше, ніж 46 тисяч гривень. При розрахунку пенсії ця сума просто зріжеться до ліміту. І ось тут виникає запитання: якщо внески брали з усієї зарплати, чому пенсію рахують лише з частини? Це виглядає як приховане ошуканство, і з цим погоджується більшість експертів. Обмеження за стажем. Другий фактор – стаж. Усі ми чули: працюй більше років, отримаєш більшу пенсію. Але тут теж є пастка. Максимальний коефіцієнт, який вам можуть врахувати, становить 0,75. Навіть якщо у вас 50 років стажу, система все одно обрізає ваші нарахування. Для тих, хто працював у шкідливих умовах, є невелика поблажка до 0,85. Але й цього недостатньо, бо люди віддавали здоров'я десятиліттями, а тепер втрачають сотні тисяч гривень за все життя на пенсії. Особисто мене це обурює найбільше. Людина працювала шахтарем, металургом і замість вдячності отримує урізану пенсію. Це несправедливо і принизливо. Довідки та бюрократія. Ще одна проблема – довідки. Пенсійний фонд часто вимагає підтвердження зарплати за період до 2000 року. Але де їх взяти, якщо підприємства давно ліквідовані, архіви розгублені, а сам пенсійний фонд має ці дані, але чомусь перекладає обов'язок на людей. Результат такий: пенсіонер бігає по інстанціях, витрачає час, гроші, нерви, а у підсумку отримує відмову в перерахунку. Це виглядає як навмисно створені перешкоди, щоб зекономити на людях, які все життя чесно працювали. Подвійні стандарти. Найбільш болюче питання – обмеження діють не для всіх. Судді, прокурори, депутати отримують пенсії без жодних урізань. У них немає проблем ані з коефіцієнтами, ані з довідками. Виходить, що прості люди, які все життя працювали на виробництві чи в лікарні, отримують копійки, а чиновники – десятки тисяч гривень щомісяця.
Це створює величезну соціальну несправедливість і підриває довіру до держави. Чесно кажучи, коли чую про ці особливі пенсії, то стає гірко. Бо якщо вже існують правила, то вони мають бути однакові для всіх. Що робити? Найважливіше – не мовчати. Є реальні випадки, коли люди через суд або через звернення до омбудсмена домагалися перерахунку пенсії і отримували справедливість. Це важко, це потребує часу і нервів, але результат того вартий. Варто подавати письмові запити до пенсійного фонду, вимагати пояснень і документів. Якщо є підозра в заниженій пенсії, краще боротися зараз, ніж втратити десятки тисяч гривень у майбутньому. І ще одне. Це питання стосується не лише нинішніх пенсіонерів. Кожен із нас платить внески. І якщо нічого не змінити, у старості ми всі отримуємо ті ж самі обрізані пенсії. Тому ця тема не тільки про сьогодні, а й про наше майбутнє. Отже, українська пенсійна система працює за формулою, яка виглядає логічною на папері, але в реальності позбавляє людей чесно зароблених грошей. Обмеження зарплатного коефіцієнта, стажу, бюрократія та подвійні стандарти для чиновників роблять її несправедливою. Але ситуація не безнадійна. Чим більше людей будуть вимагати справедливості, тим більше шансів змінити систему. Тож, друзі, не мовчіть і дізнавайтесь про свої права. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, діліться з близькими і підписуйтесь на соціалку. Попереду ще багато тем, які стосуються кожного з нас.